Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик під назвою "Рослини проти брейнротів". І, якщо чесно, я думаю, що у нас сьогодні буде йо-майо, яка частина. Мене все ж таки, слава Богу, розбанили. Або, можливо, мене просто і не банили. Давай винесемо цього чела на 16 тисяч хп. Він, кстати, пішов на лінію, яка, по ідеї, сама-сама слабка. Боже, що я тут поставив? Откуда воно в мене? Откуда в мене цей чел? Секрет на 7500 ДПС. Звідки він? Жесть, що вообще відбувається? Так хорошо, Plants. У мене нема ні чорта. У мене нема ні чорта. Серед плентів давай просто зберемо бабосики. У мене вже скільки? 25 мільйонів? 26. А чого вони так мало заробили? 28 лямів у мене тільки. А чого так мало заробили, пацани? Алло? Алло? Так, по ребіткам у мене є все, у мене тупо не хватає бабла. Card pack у мене буде більший острів, більше бабла, краща біта. Надо 50 мільйонів. Хорошо. Поки в мене є гроші, я б, звісно, хотів би купувати когось із чуваків. Я бачу, тут додали ще чуваків, оцього, по ідеї. 450 лімонів, це просто King Lemon Seed. 450 мільйонів. Так, X10 вдача на 10 секунд. Диви, скільки брейнротів просто шурує, вони всі откисають просто за секундочку. Так, давай подивимося найслабшу нашу лінію і туди, напевно, поставимо того чела, я не знаю. Ну, по ідеї, оця центральна найслабша, бо цей золотий 1000 ДПС, а цей теж 1000. Бо соняшник мені по факту вообще не надо. Your inventory is full. А, у мене повен інвентар. Так, хорошо. Давай виберемо як. Давай отако. Equip best brainrots. Опа. Тепер нажму rebirth. У мене бананіта дольфініта, балеріна капучино. Тепер я пишу сюди в брейнротах балеріна капучино. Я її лайкаю і лайкаю дольфініту. Бананіта дольфініта. Оцю я теж лайкаю. Все, у мене повний інвентар, у мене нічого не складається, тому погнали на цей острів. Тут опять обновили все. Daily Reward. Бербер Патапім, Алеско, Барбалоні і Бомбардіро Крокоділо. Хорошо, хорошо. Бир-бир Патапім. Ми тебе сюди засовуємо. Алеско. Алеско, ми тебе теж сюди. Потім Бурбалоні. Що в мене якісь є жорсткі? Бурбалоні, Лолі Лолі і Бомбардіро Крокоділо. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ось він. Бау! Все, прокачав, прокачав. Получив всякі приколи, у мене інвентарі опять is full. Це жорстко. Що тут у нас? Томат терелі. Можна з тобою поговорити. Він каже, що мені щось там надо. Короче, туди-сюди. Пур-пур, потапім, тарг. Хорошо. Бир-бир, потапім. Ага. Фьюз машину сюди побрали. Card merging, якась штука, interact. У мене нічого тут нема. Ладно, давай повернемося. Давай просто. Ага, тут ось ще якісь штуки, тут ось щось можна зробити. Фалдес, layer card. У мене нема карточок. Да. Ладно, давай я просто продам брейнротів. Хоча ні, хоча да. Брейнроти. Щас я лайкаю всяких быстро. I want to sell my brainrots. Yes. Я його для якогось продаю, я не сильно хотів, но. Так, наручники, наручники, рубаште його, фрост-граната. Помагаю бити. Він ще по лінії пішов по самі такі, типа, не самі хороші, но ми його виносимо, да? Да, тут така лінія вообще ніщенська. Я ще продав, кстати, його для якогось чела. Провтикав, ну що поробиш. Але я перед цим як Equip Best Brainrot ставив, то, в принципі, все нормально. Ось, кстати, його поставили. Він limited, і він добуває 589 секунд. Ну, нормально, нормально. Ми, кстати, можемо зробити ребітха, але в мене пропадуть брейнроти. У мене реально пропадуть брейнроти. На жаль. А я не хочу, щоб в мене вони пропадали. У мене вони реально прикольні. Так, фрост цей візьму, гранати візьму, візьму водичку. Що б я ще купив би? Тут щось є в нас? Реально, ну хоча б щось прикольне, ну нема ні чорта. Ну як нема, то будемо реально робити ребітха. Ну цього ми не виносимо вообще. У мене ця лінія теж слабка, но ми можемо зробити ребітха. Ще мені чуть-чуть реально осталося. Я отако best. 51 лімон є. 51 лімон. Це прям крепко. Ну давай. Так, не shop, rebirth, беум. Беум. Все, бомбардіні гусіні, бомбардіро крокодил. У мене осталося брейнрот. Шо? У мене осталось все. У мене все осталось просто. 38 тисяч секунду я фармлю. Обалдеть, мене все просто осталося. Equip best. Беум. Скільки тепер ви качаєте? В X2 вони качають. 7,5 тисяч секунду вони дають. Жесть, у мене вже лямчик є. Я просто при баблі. Так, хорошо. Я би, звісно, хотів би оцих всіх поставити на паузу. Дуже сильно. Ай, ну, що поробиш? Давай зробимо все правильно. Давай просто все викопаємо. Все викопаємо просто. Все, що я можу викопати, я викопаю. Я чо хочу це зробити? Я хочу перебудувати все, щоб у мене все було плюс-мінус красиво. Оце ще 52 ДПС, а на що він мені нужен взагалі? Він нубський. Драгонфрути. Ці памкіни, вони мені не треба. Містер Картопля вообще кайфовий чел. Один із найсильніших, який у мене є. Можливо, ну, кстати, їх менше почало йти із-за того, що в мене ні чорта нема. Привіт, твій підписник. Дякую. Так, пленти. Оцей чел серйозний. Давай його поставимо, типу, з краю. Отако. Потім, по плентах. У мене є містер Картопля, який теж серйозний. 5,2, 7,5, хорошо. Пленти, драгонфрути. Кстати, я можу тако, слава богу, дивитись, бо я тут, можливо, і пам'ятаю, хто який. Watermelon. Давай ось сюди.
У нього 1000 ДПС. А де мої великі чили? О, ось що великий чил. У нього 2500 ДПС. У мене ще ж був хтось великий. А, я великого засунув. У мене був великий sunflower. Так, давай тебе сюди, теж 1000 ДПС. Ну, мене, бачиш, мене не так, коротше, сильно. На жаль, сюди. Ще в 400. Бюза цього сюди 500 ДПС. Ще одного бюза, це тут уже 1000. Драгонфрута. Давай сюди. 350. Сюди драгонфрута поставимо. Ще одного драгонфрута сюди поставимо. Санфлавери. Ну, у мене в основному санфлавери. Давай драгонфрута сюди ще одного. Так, сунзо ставимо сюди. Оця ерунда вообще нічого не стоїть. І нічого не дамаже. Eggplant поставимо сюди. У мене осталось санфлавери. Да? Да. Жесть. Ну давай, що поробимо? Будемо ставити санфлавери. Другого варіка в мене, чесно кажучи, нема. А, є в мене ще отакі типи. Так, яка в мене сама слабка? Тут оця, напевно. І поставимо сюди санфлавера. Чисто, щоб був. Ну, і сюди санфлавера поставимо. Що вже сидіти паритись? Я тут зараз багато ще що де понаставляю, уже ну, на байдужичах, потому що я вже тут все основне, короче, я вже поставив сюди чисто для красоти. Pumpkin Донфагола, pumpkin мені не. Потом тут у мене нічого такого серйозного нема. Все, ми можемо продати тепер всіх моїх плентів. I want to sell my plants. Все супер, продався. Да. Все, хорошо, ми тепер можемо спокійно сидіти дефати. У мене все стало чуть-чуть хоча б поровну. І нема в мене такого прям капеца, який міг би бути. В стоках нічого нема, давай зберемо хоч бабки і сидіти кайфувати будемо. Бо я тоді, коли rebirth робив, у мене оці всі попропадали, у мене все вообще попропадало. Щас, блін, нічого не попропадало вообще. Ну, чуваки проходять, ну що поробиш, бо в мене лінії є прям слабкі, слабкі, їх треба посилювати. Но нічого просто не поробиш з цим всім. Так, давай подивимося, що у нас тут ще є. Eggplant хоча б є, Dragonfruit. Ну, це хоч щось. Більше ні чорта, на жаль, нема. Так, seed, Dragonfruit, посадимо сюди. А, блін, може, не треба було. Томаріто в мене якийсь є, я не знаю, що це за seed, ну давай його сюди вальнемо. 35 хвилин він буде рости, це, мабуть, щось серйозне. Це дуже хорошо. І ще eggplant якийсь, куди б я качнув його. Я не знаю, напевно, сюди поставив. Так, давай водичка. Водичка, водичка, водичка. Ось довго. Давай лийнемо сюди. 28 хвилин, 23, 20. Так, ми з 30 з копійками зробили вже 20. Давай, давай ще залиємо його водою. Мені, кстати, дають ще якогось Galactic чела. Спасибо. Спасибо велике. Щас подивимося, що він робить. Це, походу, брейнрот, да? Ось він Galactic. 10 в секунду. 10 тисяч в секунду, це жесть. Так, без brainrots. Ставимо. Все хорошо. А потім в репітках мені да бомбіні гусіні. Гусіні. У мене лайкнутий, все чітко. Так, водичка, водичка, водичка. Лийнути. 13 хвилин, 12, 10, 9. Блін, ну вже прям по чуть-чуть, по чуть-чуть вода вале. Уже прям нічого серйозного вода, чесно кажучи, не допомагає. Томаріто. Ну це щось серйозне, це, напевно, щось з. Ось томаріто! О, так це крутіше, ніж картопля. Так пожди, давай його бистренько довалимо. Я ще що хочу сказати, у мене в магазинчику, народ, можна купити і в цьому режимі купу всього, і в Grow a Garden, і просто Steal a Brainrot. Там, коротше, ще везде все можна купити в моєму магазині по посиланні в описі. І тут ще. Кстати, уже все, уже прям дуже погано воно зменшує кулдаун. Я ще, звісно, Все просто так сказати, подоливав, що аж прям уже ні чорта й не можна зробити з цим всім. Ну, осталось просто почекати 4 хвилини і побачимо, що з того всього виросте. Ще, кстати, у мене, по ідеї, я, походу, поняв, звідки в мене оцей tomato. Тому що я получив Shiny Best Card Pack. І ось Tomarito Seed, бачиш? Я получив. Тільки card pack, він, походу, card machine. Ні. А де тоді воно? Отута? Ні. Опа, бос. Ось він. Лупим, лупим. Так, ну frost штука в мене є. Так, frost гранату і б'ю його далі. Ну його виносять прям жорстко. Його виносять прям жорстко. Його доб'ють. Його доб'ють. Yes, бос добитий. Блін, було би прикольно, аби бос прям мега жорсткий пішов. У мене інвентар опять повний. Без брейнроти. Давай я прям міфіків такі. Ось, base card pack. А ну. А ну. Обалдеть. Brainrot Blessing. На 10 increasing income. А, 10% більше бабла дає. Всі брейнроти. Sunflower Fury, Sunflower have 10% шанс. 10% шансу атакувати ще один раз. 25% шансу на епічного брейнрота, щоб заспавнився. Home run. Кожний брейнрот щось. Коротше, тут мене вибрати. Оцей, напевно, і uncommon, тому що. О, диви, в натурі в мене, дивись, яке всього. Equip. Диви, яка, да, у мене карточка є. Я візьму ще оцю. І візьму ще, напевно, оцю, щоб ще більше бабла було. А, ні, ну оцю, значить. Жесть, ну непогано, непогано. У мене інвентар повний. Повний інвентар повністю. Давай брейнротів продам. Ото саме брейнрот. Бо дуже багато в мене брейнротів. Так, пожди, ні, тоді я best тако роблю. А що ж у мене тут ліміти? Оце ось, напевно, да? Sell my brainrot. Ого, півмільйона дали мені. Жесть. Кстати, ще хвилина, і в мене томаріто буде. Кстати, дякую за цього чела, він прям багато дає. 4 з лихом, а в мене він буде давати вообще багато, тому що в мене X2. Ну, у мене тут є прям і галімі брейнроти, типу Бурбур Патапім лежить просто. Ну, а що поробиш? Давай, кстати, купимо платформу ще одну. Одягнемо без. Чи воно, кстати. Оце все дає 1000 в секунду. Цей дає скільки? А, 400, 200, 300, 500. Ну да, воно даже і лайканах ставить. Так що окей. А що ми купити можемо вообще, га? Давай глянемо. Ну, нічого особо не купить. Eggplant. Eggplant, то це хіба що я можу і купити. Та й все. Тут його поставить собі. Та й томаріто. 32 секунди, в мене буде томаріто, народ. Ну, буде валити. Ну, у мене оця лінія вообще буде сама сильна. Ну, мені, в принципі, тут достатньо просто-напросто якусь одну лінію ще покращити, напевно, оцю. І буде в мене вообще все good. Sehr good. Ну, або оцю, ця теж погано дуже. Є в мене пару, типу, ліній, які прям погані. З цим я розберусь, я думаю. Проблем не буде. Ну, я хочу томаріто подождати. 2 секунди, одна. О, скільки ДПС? 6700! Та ти що? Містер Картошки 5,2, в цього 6700. У цього гриба 7,5. Шуромбіно. Шуромбіно. Його ж, напевно, нельзя купити, да? Шуромбіно. А ні, можна, ось до він. Він після томаріто йде. Трошки крутіший, ніж томаріто. Обалдеть дракону, пацана! Він мені дає дракона. Обалдеть, дякую! А що це за дракон? Ось він. Жесть, чуєш? Я його лайкнув сразу. А ну. Обалдеть, а скільки ж ти даєш? 31 тисячу!
О, дякую велике, пацан! Він ще жорсткий. Воно мені дракона на самий перед поставило, бо воно саме круте, що в мене є. Жесть! Що навіть подивитись неможливо, що це таке. Ну ти поняв, ми ж можемо прокачати. А, ні, точно, я забув, ми ж не можемо прокачати цього, ми можемо прокачати брейнрота. Типу, я можу взяти самого крутого, що в мене є, це ось гриба, засунути його в фюз машину і побачити, наскільки, ну, мені треба буде засунути до якогось брейнрота крутого. І тоді я зможу ще щось там, типу, зробити. Ну, це, звісно, з ума зійти. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос, і всім удачі, всім пока-пока.